Миколаїв знову потрапив під масований ракетний обстріл. На початку другої ночі 13 жовтня ворог масово обстріляв Миколаїв вісьма ракетами типу С-300. Наразі відомо про потрапляння до низки цивільних об'єктів. Зокрема, було пряме влучення до п'ятиповерхового житлового будинку. Четвертий та п'ятий поверхи по центру будівлі розірвані вщент. Серед поранених 11-річний хлопчик, якого дістали з-під завалів, він провів під завалами 6 годин.
Давай. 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 Давай, давай.
Помогите кто-то ему здесь. Давай. Тихо, не бойся. Тихо. Тихо, тихо.
Тише, тише, тише. Сынуля! Сынулечка! Что ты держать? Пожалуйста! Сюда, сюда. Дрон! Дрон, смотри!
Численні мінно-вибухові травми, політравми, переломи. Його відправили до реанімаційного відділення місцевої лікарні. На жаль, у п'ятиповерхівці рятувальники дістали тіла загиблих мешканців. Під завалами, ймовірно, досі залишаються люди. Як повідомляють очевидці, удари були приголомшливі та страшні. Людей евакуювали. Проводяться роботи з розчищення всіми відповідними службами. Міська влада вирішує, що робити стосовно постраждалих. Рятувальні роботи тривають. Також внаслідок ракетного удару зруйновано будівлю рятувальної станції на воді. Зеленський відреагував на удар росіян.
Кожен із російських ударів, усі прояви російського терору проти наших людей, наших міст не зійдуть окупантам із рук. На вас чекає справедливе покарання. Знайте це, сказав Володимир Зеленський.
Пресс-офіцер Миколаївської військової державної адміністрації Дмитро Плетенчук прокоментував цей ганебний теракт.
Російські покидьки сьогодні вбили рятувальника на службі. На світлині ви бачите все, що залишилось від будівлі аварійно-рятувального пункту ДСНС на воді у місті Миколаєві. Черговий, на жаль, не вижив. Купа рятувального обладнання теж. Другий загиблий за сьогодні і, боюся, не останній.